Лічильник теплової енергії Т-30. Як зняти показники? Натискаємо кнопочку, знімаємо. Перша графа. Друга графа. Далі натискаємо. Далі натискаємо. От бачите, написано луп 1. Натискаємо і тримаємо. Луп 1 переключилося. З луп 0 переключилося на луп 1. І одиночними рухами натискаємо і знімаємо всі показники. І все вносимо в табличку. Якщо треба, як писати табличку, питайте, все розповім. Дякую.